Ми гордимося тим, що ми не маємо абсолютно ніяких похибок в плані електроенергії, не дивлячись на таку складну ситуацію. Що ми хотіли?
Та місія ваша, коли ви це створювали?
Ми хотіли побачити врешті-решт той ембріон. Ніхто ж не знав. Ну, в книжках ми бачили гістологію. З чого ми починали? Наша ембріолог, нині вона вже не працює, вона почин-, тільки починала, їздила, Яна, їздила на е, тваринницькі ці різні, як це називалось,
Яна.
Ферми запліднення?
До ветеринарів.
до ветеринарів і брала яєчники корів. І в тих яєчниках ми починали шукати ці яйцеклітини.
Яйцеклітин.
І потім ми на тих яйцеклітинах отак вчились.
І брали в них сперму у ветеринарів і.
А вчитись більше не було ні в кого де.
Так.
За кордон тоді ще практично ніхто не їздив. Тобто це були, ну, дійсно такі піонери, які стартували дуже в складних умовах, але шалено були всі щасливі від того, що отримували результати.
Ми були молодші набагато.
Ну, напевно, це зв'язано ще з молодістю. Ну, я пам'ятаю ці наші... Ми відмічали всі свята, ми відмічали всі позитивні тести. Ми чекали того хоріонічного гонадотропіну, якого ніхто не робив в області. Ми купляли дуже дорогі середовища, оці реактиви, і робили там два-три аналізи і викидали. Тому що в області ніхто не робив хоріонічного гонадотропіну.
На той час?
Ніхто не робив. Ніхто не робив.
Уявляєте, який це був час? Я не уявляю цього.
Я вже, я вже не кажу, ну, дев'яносто сьомий рік, я не кажу, що антимюллеровий гормон, який взагалі недавно тільки почали робити. Хоріонічний гонадотропін ніхто не робив. І колись Ігор Романович Ніцович читав лекцію по хоріонепітеліомі, і я кажу, а де ж робити динаміку? І це вся область сиділа, я кажу, та закупіть же ж реактив, діагностичний центр, ну, вся область працює.